Бачимо, вже папа вийшов на балкон, вже привітав зібраних на площі Святого Петра. І зараз чуємо, оркестр виконує гімн. Це є
Це є гімн
так, папський гімн, так, а потім будемо чути гімн. Зараз безпосередньо чуємо послання Папи Франциска.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua!
Дорогі брати і сестри, доброї Пасхи!
Gesù Cristo è risorto.
Ісус Христос воскрес!
L'amore ha sconfitto l'odio, la vita ha vinto la morte, la luce ha scacciato le tenebre.
Любов подолала ненависть, життя перемогло смерть, світло витіснуло темряву.
Gesù Cristo, per amore nostro, si è spogliato dalla sua gloria divina,
Ісус Христос з любові до нас лишився своєї божественної слави,
ha svuotato se stesso, ha assunto la forma di servo e si è umiliato fino alla morte, e alla morte di croce.
зрікся себе самого, прийняв вигляд раба і принизився аж до смерті, смерті ж хресної.
Per Dio lo ha esaltato e lo ha fatto Signore dell'universo.
Тому й Бог звеличив Його, вчинивши володарем Всесвіту.
Gesù è Signore.
Ісус – це Господь.
Con la sua morte e risurrezione, Gesù indica a tutti la via della vita e della felicità.
Своєю смертю і воскресінням Ісус показує кожному дорогу життя і щастя.
E questa via è l'umiltà, che comporta l'umiliazione.
Це дорога смирення, яка веде крізь приниження. Це і є дорога до слави.
Questa è la strada che conduce alla gloria.
Лише той, хто себе принижує,
Solo chi si umilia può andare verso le cose di lassù, verso Dio.
може підійматися вгору, до Бога.
L'orgoglioso guarda dall'alto in basso,
Гордовитий дивиться згори вниз, смиренний, навпаки, знизу вгору.
l'umilde guarda dal basso in alto. Al mattino di Pasqua, avvertiti dalle donne, Pietro e Giovanni corsero al sepolcro e lo trovarono aperto e vuoto.
Петро та Йоанн, отримавши у великодній світанок повідомлення від жінок, побігли до гробниці і застали її відчиненою і порожньою.
Allora si avvicinarono e si chinarono per entrare nel sepolcro. Per entrare nel mistero bisogna chinarsi, abbassarsi.
Підійшовши ближче, вони похилилися, щоб увійти в гробницю.
Solo chi si abbassa comprende la glorificazione di Gesù e può seguirlo sulla sua strada.
Щоб увійти в тайну, необхідно похилитись, понизитись. Лише той, хто підкоряється,
Il mondo propone di imporsi a tutti i costi, di competere, di farsi valere,
пізнає перехід до слави Ісуса і може вирушити за ним його шляхом.
ma i cristiani, per la grazia di Cristo morto e risorto, sono i germogli di un'altra umanità nella quale cerchiamo di vivere al servizio gli uni degli altri e non essere arroganti, ma disponibili e rispettuosi.
Світ хоче нав'язувати своє всілякими коштами, суперництвом, примусом. Але християни завдяки благодаті смерті і Воскресіння Христа – це зародки іншого людства, яке заохочує нас жити задля взаємної служби, не бути зухвалими, а простими і ввічливими.
Questa non è debolezza,
Це не прояв слабкості, а справжня сила.
ma vera forza. Chi porta dentro di sé la forza di Dio, il suo amore e la sua giustizia, non ha bisogno di usare violenza, ma parla e agisce con la forza della verità, della bellezza e dell'amore.
Кожному, хто в собі несе силу Бога, його любов і його справедливість, немає потреби вдаватися до примусу, бо через нього промовляє і діє сила істини, краси і любові.
Dal Signore risorto, oggi imploriamo la grazia di non cedere all'orgoglio che alimenta la violenza e le guerre,
Воскреслого Господа благаймо про благодать не зростати в гордовитості, яка підсичує насильство і війни, а знаходити смиренну мужність для прощення і миру.
ma di avere il coraggio umile del perdono e della pace.
A Gesù vittorioso domandiamo di alleviare le sofferenze di tanti nostri fratelli perseguitati a causa del suo nome, come pure di tutti coloro che patiscono ingiustamente le conseguenze dei conflitti e delle violenze in corso.
Просімо Ісуса Переможця, щоб полегшив страждання наших численних переслідуваних братів та сестер за Його ім'я, а також усіх, хто несправедливо зносить наслідки конфліктів і безперервного насильства.
Ne sono tante. Pace chiediamo anzitutto per l'amata Siria e per l'Iraq, perché cessi il fragore delle armi
Просімо в першу чергу про мир для Сирії та Іраку, щоб ущухли збройні сутички і відродилися добрі відносини між різними верствами, з яких складаються ці любі країни.
e si ristabilisca la buona convivenza tra i diversi gruppi che compongono questi amati paesi. La comunità internazionale non rimanga inerte di fronte alla immensa tragedia umanitaria all'interno di questi paesi e al dramma dei numerosi rifugiati.
Міжнародне співтовариство нехай не залишається байдужим щодо страшної гуманітарної трагедії в цих країнах та лихої долі численних біженців.
Pace imploriamo per tutti gli abitanti della Terra Santa.
Благаймо про мир для всіх мешканців Святої Землі.
Possa crescere tra israeliani e palestinesi la cultura dell'incontro e riprendere il processo di pace così da porre fine ad anni di sofferenze e divisione.
Культура взаєморозуміння нехай розвивається між ізраїльтянами та палестинцями і відновлюється мирний процес, який покладе край довголітнім стражданням і поділам.
Pace domandiamo per la Libia, affinché si fermi l'assurdo spargimento di sangue in corso e ogni barbara violenza, e quanti hanno a cuore la sorte del paese si adoperino a favorire la riconciliazione e per edificare una società fraterna che rispetti la dignità della persona.
Молімося про мир для Лівії, щоб зупинити безглузде кровопролиття і всіляке варварське насильство. А кожен, кому не байдужа доля країни, нехай сприяє примиренню і розвитку братерського суспільства, що поважатиме людську гідність.
Anche in Yemen auspichiamo che prevalga una comune volontà di pacificazione per il bene di tutta la popolazione.
Навіть в Ємені, сподіваємося, переважатиме спільне прагнення миру на благо всього населення.
Nello stesso tempo, con speranza, affidiamo al Signore, che è tanto misericordioso, l'intesa raggiunta in questi giorni a Losanna, affinché sia un passo definitivo verso un mondo più sicuro e fraterno.
Водночас, з довірою покладаємо на милосердного Господа примирення, укладене цими днями в Лозанні. Нехай воно стане вирішальним кроком у напрямку більш дружнього і безпечного світу.
Dal Signore risorto, imploriamo il dono della pace per la Nigeria, per il Sud Sudan e per varie regioni del Sudan e della Repubblica Democratica del Congo.
Воскреслого Господа благаймо про дар миру для Нігерії, Південного Судану та інших регіонів Судану, а також Демократичної Республіки Конго.
Una preghiera incessante salga da tutti gli uomini di buona volontà per coloro che hanno perso la vita.
Невтомна молитва усіх людей доброї волі нехай заноситься за всіх тих, хто втратив життя.
Penso in particolare ai giovani uccisi giovedì scorso nell'Università di Garissa in Kenya, per quanti sono stati rapiti, per chi ha dovuto abbandonare la propria casa e i propri affetti.
Зокрема, маю на думці загиблу минулого четверга молодь в університеті, в університеті Гарріса в Кенії, а також тих, кого викрали або змусили покинути свої домівки і своїх близьких.
La resurrezione del Signore porti luce all'amata Ucraina, soprattutto a quanti hanno subito le violenze del conflitto degli ultimi mesi.
Воскресіння Господнє нехай подарує світло дорогій Україні, а особливо тим, хто постраждав від насильства протягом останніх місяців.
Possa il Paese ritrovare pace e speranza grazie all'impegno di tutte le parti interessate.
Нехай Україна віднайде мир і надію завдяки зусиллям усіх зацікавлених сторін.
Pace e libertà chiediamo per tanti uomini e donne soggetti a nuove e vecchie forme di schiavitù da parte di persone e organizzazioni criminali.
Просімо про мир і свободу для численних чоловіків і жінок, що поневолені новими і старими видами рабства з боку кримінальних угрупувань та осіб.
Pace e libertà per le vittime dei trafficanti di droga, tante volte alleati con i poteri che dovrebbero difendere la pace e l'armonia nella famiglia umana.
Про мир і свободу для жертв наркоторгівлі, що часто покриваються силами, покликаними навпаки захищати мир і гармонію людської родини.
E pace chiediamo per questo mondo sottomesso ai trafficanti di armi che guadagnano con il sangue degli uomini e delle donne, agli emarginati, ai carcerati, ai poveri e ai migranti che tanto spesso sono rifiutati, maltrattati e scartati, ai malati e ai sofferenti, ai bambini, specialmente a quelli che subiscono violenza, a quanti oggi sono nel lutto, a tutti gli uomini e donne di buona volontà, giunga la consolante e sanante voce del Signore Pace a voi.
Просімо також про мир для нашого світу, залежного від торгівлі зброєю. Усім занедбаним в'язням, бідним та іммігрантам, якими так часто нехтують, від яких відвертаються і яких відштовхують, усім хворим і знедоленим, дітям, особливо тим, які зазнають насильства, усім, хто сьогодні в жалобі, усім чоловікам і жінкам доброї волі. Нехай лунає втішний голос Господа Ісуса. Мир вам.
Non temete,
Не бійтеся.
sono risorto e sarò sempre con voi.
Я воскрес і залишуся з вами назавжди.
Il Santo Padre Francesco a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione a mezzo della radio, della televisione e delle nuove tecnologie di comunicazione, concede l'indulgenza plenaria nella forma stabilita dalla Chiesa.
Святіший Отець Франциск дарує апостольське благословення і повний відпуст у формі через радіо, через телебачення, встановленій церквою, який розповсюджується на всіх вірних,
Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida della Chiesa e conceda pace e unità alla Chiesa in tutto il mondo.
присутніх на цій відправі, також які духовно з'єднані сьогодні за посередництвом нових засобів масової інформації.
Sancti Apostoli Petrus et Paulus, equorum potestate et autoritate confidimus, ipsi intercedant pro nobis ad Dominum.
Нехай святі апостоли Петро і Павло, владі і силі, яких ми довіряємо, заступ, заступ, нехай заступаються за нас перед Господом.
Precibus et meritis Beatae Mariae
Амінь.
Нехай за заступництвом молитов і заслугами Діви Марії, святого Архангела Михаїла, святого Івана Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла та усіх святих, всемогутній Бог змилосердиться над вами і, простивши ваші гріхи, Ісус Христос приведе вас до вічного життя.
semper Virginis, Beati Michaelis Archangeli, Beati Ioannis Baptistae, et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum. Miseratur vestris, omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos Iesus Christus ad vitam aeternam.
Амінь.
Indulgentiam, absolutionem, remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium verae fructuosae penitentiae, cor semper penitens, et emendatione vitae gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus.
Всемогутній милосердний Господь нехай помилує вас, відпустить і пробачить усі ваші гріхи, дасть вам правдиве і плідне покаяння, розкаяне серце і виправлене життя, благодать і підтримку Святого Духа, а також непохитну стійкість у виконанні добрих учинків.
Et benedictio Dei
Амінь.
Благословення Всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа
omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
нехай зійде на вас і з вами назавжди перебуває.
Амінь.
Пригадуємо, що цим благословенням Urbi et Orbi сьогодні можна було отримати повний відпуст або, іншим словом, індульгенцію, отримати покарання за гріх, який несе в собі кожен. Тому це дійсно великий дар під час цього особливого благословення. Благословення Urbi et Orbi, місту і світу, яке Папа робить під час Різдва і також під час Великодня. Завжди благословення робиться знаком Христа, тобто те, що ну, говорить, що хрест може бути благословенням. Це якби світ цього не знає. Як це можливо? Що хрест може бути благословенням? Хвороба, страждання, е, не прокляття, але благословення. Зараз чуємо італійський гімн. Розпочинаються гімни, можна сказати, вони обмінюючись. Папський оркестр грає гімн Італії, а італійський гімн папи. На початку було навпаки. Тут після Urbi et Orbi бачимо е, цей обмін. Також є присутня е, шварцька, швейцарська гвардія, котра є з найстаріших існуючих військових підрозділів світу.
Cari fratelli e sorelle, desidero rivolgere i miei auguri di buona Pasqua a tutti voi che siete venuti in questa piazza da diversi paesi, come pure a quanti sono collegati attraverso i mezzi di comunicazione sociale.
Дорогі брати і сестри, хотів би висловити мої побажання зі святом Великодня всім вам, що прибули на цю площу з різних країн, а також вітаю тих, хто єднається з нами через засоби масової інформації.
Portate nelle vostre case e a quanti incontrate il gioioso annunzio che il Signore è risorto, è il Signore della vita, recando con sé amore, giustizia, rispetto e perdono.
Принесіть у ваші домівки і тих, хто, кого зустрінете, радісну новину, що Воскреслий є Господом життя, що Він приносить з собою любов,
Grazie per la vostra presenza, per la vostra preghiera e per l'entusiasmo della vostra fede in una giornata tanto bella e tanto brutta per la pioggia.
справедливість, повагу і пробачення. Дякую за вашу присутність, за ваші молитви, за ентузіазм вашої віри.
Un pensiero speciale e riconoscente per il dono dei fiori che anche quest'anno provengono dai Paesi Bassi.
Особливо, особливо дякую за дар квітів, які також у цьому році прибули з Нідерландів.
Vi auguro una buona Pasqua a tutti, pregate per me.
Бажаю вам гарної Пасхи всім.
Buon pranzo.
Будь ласка, моліться за мене і смачного.
Arrivederci.